Вітаю вас! Це відео вирішив я записати сьогодні, так як багато глядачів, дякую всім, вже задають питання більше і більше, хто я, що я і як я. То я хочу поділитися загальною інформацією. Те, що роблю, канал в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм, а зараз ще в Тіктоці хочу почати. Все для того, щоб людина йшла до перемоги, щоб людина знаходила в собі сили, знаходила позитив в собі і твердо казала в собі, що вона зможе, що я зможу подолати трудності, вийти з залежності і бути щасливим, успішним чоловіком або жінкою, людиною. Хочеться говорити і нести те тепло, про яке говорив Христос. Чому я говорю про Господа ще? Бо я це все поєдную. Для мене Господь реальний, я не соромлюся про Христа. Я не є релігійна, конфесійна людина, зациклена, я не є такий. Але я хочу сказати, що я поважаю Господа, поважаю Його заповіді і Євангелію. Тому я поєдную. Я людям, коли кажу молись, то молись, кажу. Господь допоможе. Своїми силами майже або взагалі нереально вийти з цього всього. На моїх, на моєму життєвому шляху, на моїх очах багато людей Господь звільнив, я вам скажу так. І це все, що я намагаюся донести, воно мені, воно моє, воно мені подобається. Коли доносити те, що кожна людина може, кожна людина може стати кращою, якщо вона цього забажає. Оцей стимул. Я зараз задумаюсь, бо свого часу це не всіх є така можливість. Свого часу в мене не було такої можливості, щоб мені хтось, можливо, там підсказав, сказав, по-різному бувало, але я зараз намагаюся це говорити і розказувати. Я вже років шістнадцять в цьому рухаюсь, на цій хвилі, щоб людям нести цю підтримку, щоб нікого не надламати. Хай Бог простить, нікого не надламати, не забрати ніяку надію в людини, а навпаки показати, що є надія, є вихід, є світло. І я вам хочу сказати, що коли в цьому живеш, Я по-справжньому радію. Я по-справжньому радію, коли я бачу, як люди змінюються, як людям я бажаю хорошого, слова мають значення і силу. Чому я часто завжди благословляю і кажу хороше? Тому що слова мають значення, слова мають силу, хороші слова мають силу, так як і погані, але хороші мають більшу силу. Добро завжди перемагає зло, і я про це говорю, що любов, добро перемагає зло. І те, що якщо людина себе настроїть на позитивні думки, на позитивні слова, в неї життя буде змінюватись на краще. Якби кожен з нас ніс теплинку, частинку цього тепла в суспільство, суспільство б змінювалось. Але я зараз наведу приклад, я запам'ятав цей приклад на все життя, що хочеться починати з себе. І коли один чоловік вийшов на прогулянку з самого ранку біля моря, я зараз нагадаю приклад, він в мене завжди перед очима, я згадую його завжди. Вийшов чоловік, історія, і побачив, що мала, маленька дитина бігає далеко, туди-сюди, туди-сюди. І він підходить до неї, до цієї дитини, і каже, що ти робиш? А він, море викинуло медузи, так? І назад вони не можуть потрапити, а він їх носить, носить, а їх просто там тисячі. І він каже, їх ж тут тисячі, вони ж загинуть. А, а діти, як завжди, майже дивують нас своїми відповідями, цими чистими серцями, цими чистими думками. Каже, кому я зможу допомогти, до яких дотянусь, я їх врятую. Але я буду знати, що я їх врятував. Всіх, кого зміг. Один хлопчик бігав туди-сюди, носив. І все ж таки він мав надію, що вони будуть жити, що він їм допоміг. Я так розумію це. Оце в мене таке запам'яталося. І це, що Христос ходив, давав людям надію. Я не один раз читав Євангеліє. Коли Христос ходив, давав надію людям, що люди, є вихід, є завжди вихід. І я цим переймаюся і думаю про це. Важливо людині вказати на вихід, важливо людину підтримати. Коли, скажу так, коли до тебе не зовсім добре відносяться, чи обзивають, чи по-різному. Я навчився благословляти таких людей. Ні в якому разі не обзивати.
Сила там, де є перемога, де є любов, де ти не відповісиш, тобі своє внутрішнє не дозволить цього зробити, коли в тебе правильне внутрішнє, коли в тебе совість працює, коли ти людина, жива людина з хорошими намірами, ти не зможеш цього зробити. Я хочу сказати, що на моїх очах не одна людина змінилась, коли ти до неї з любов'ю відносишся. І це я все говорю про це, що перемога, любов, це все поєднує. Вже багато років. І зараз говорю про це, намагаюся більше і більше говорити. Більше і більше, бо зараз іще війна, і це все відбувається в країні. І хочеться ще більше говорити про це. І Господь допомагає мені. Господь веде мене, відкриває двері для цього, для слова. І слово має силу, слово має значення. Я в це вірю, я це розумію. І коли я йду до людини намагатися допомогти, я вір, йду з вірою, і я розумію, що та людина зміниться. Та людина зміниться на краще, якщо вона хоче, вона зміниться. Її головне підтримати. Підібрані слова в даний момент, просити в Бога мудрості, і, і сім'ї зміцнюються, і близькі зміцнюються, і ті, хто були не в мирі між собою, і рідні, і родичі, і так далі, вони, я це бачив, я це знаю, і вони стають близькими. Того, що любов об'єднує. Отак я коротко розказав про себе, про свою діяльність, про те, як працює це, слова мають силу, як це все працює. І те, що говоріть позитив, говоріть завжди хороше. Це довга тема. Як важливо нікого не, обсуд... не обговорювати, не робити ніякі наклепи. Займатися своїм життям. Я раджу займатися своїм життям, не лізти в чуже життя і, як кажуть, там ритися. Можна допомогти, можна. В більшості, якщо просять, але ні в якому разі не треба лізти, можеш гірше зробити. Це все важливо, це все має значення. Як правильно, як важливо правильно дивитися на все з позитиву і розуміти, що завжди є вихід. Я про це говорю часто. Завжди є вихід, завжди можна змінитися на краще, завжди є вихід. І хай будуть позитивні думки в нас. Я всім бажаю собі і вам позитивних думок.
Хороших бачень на майбутнє. І бажаю вам, щоб через вас Бог робив цей світ кращим, щоб це суспільство через вас ставало кращим. Пам'ятаймо, разом ми сила. І запам'ятаємо це, я собі це нагадую. Головне не надламати людину. Якщо людина якусь справу хоче зробити чи робить, якщо щось хороше, підтримаймо. Ні в якому разі хай не буде ні заздрість, ніщо, а тільки добро хай буде. Хай буде в ближнього краще, ніж в мене. Я благословляю на те, хай буде краще, хай в нього буде більший успіх. І скажу амінь. Тому що хай буде. Це не, щоб не було ніякої заздрості, як важливо жити оце без... Якщо хтось радіє більше, ніж ти, хай радіє, хай радіє. Я своїм порадію, те, що я роблю. Алелуя! Слава Богу! Тому я так все поєдную, духовне, і це, що людям допомагати, все воно поєднано. І дякую вам за увагу, за підписки, за лайки, за коментарі. Я за все дякую вам. І коротко я розказав про себе. Божого всім благословіння, тримайтеся, завжди пам'ятайте, що Господь любить нас всіх. І по милості Його ми тут є, на цій землі. Дякую за увагу всім. Бережіть себе. Життя прекрасне. І скільки ще можна багато встигнути зробити приємного і хорошого. Хай добро і любов керує нашими серцями. Разом ми сильні, коли ми підтримуємо один одного, коли ми дбаємо один про одного і коли ми не судимо, а оправдовуємо ближніх, коли дійсно ми намагаємося заступити за ближніх, в цьому сила. Отак працює оце все. Приблизно так. Успіхів вам! Дякую.